Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Покровськ став не просто ще одним епіцентром бойових дій. Він став символом того, як розсипається імперія у місті, яке Кремль штурмує уже понад рік, і яке за кілька тижнів за задумом Путіна Кремль планував використати як плацдарм для подальшого наступу. Російські війська фактично капітулювали, колони техніки, які намагалися увійти з південного напрямку, були знищені прицільним вогнем. Завдяки тому, що відео злили самі росіяни, злили своє пересування. Авіаційні удари З С У зруйнували ключові пункти управління, вуличні бої завершились блискавичною зачисткою. За два тижні українські сили взяли в полон понад тисячу шістдесят осіб. Цифра, яку підтверджують навіть західні аналітики, це найбільший масовий полон за всю війну. Особливе значення має поява на передовій самого Кирила Буданова. Його група спецпризначення була перекинута в район Покровська в момент, коли бої досягли найвищої напруги. Хлопці Буданова висадилися з гвинтокрилів прямо в зоні бою, на перетині трьох вулиць, де російські частини ще тримали позиції. Протягом години противника було розсічено, частина здалась, частина втекла, кинувши зброю. Серед кинутої техніки автомати, П З Р К, навіть броньовані позашляховики з документами. Це був не просто прорив, це був показовий психологічний удар по ворогу, що остаточно деморалізував його. Ось що говорять про ситуацію зі своїм командуванням самі окупанти.
Ты офицер, ты, ты, если ты командир, например, этого же отделения, ты не имеешь права бросать ребят в беде. Ты должен до конца быть с ними, а не бросать их, которые ребята не знают даже мест пути отхода. Карты все у тебя. Пути отхода никто не знает, куда отходить. Чего, куда. Один он знает, он встал на лыжи, всех бросил и... Аля-улю, я побежал. Все. А вы как хотите, нахуй. Разъебайтесь тут. Хотите, стреляйтесь, хотите, воюйте. Как хотите. Ну, я говорю, это, это не командир.
И он куда-то просто-напросто спрятался от этой птички. Я не, не успел заметить, куда он спрятался. Увидел ближайший открытый окоп, пошел туда. Там уже оказались бойцы из Украины, которые взяли меня в плен. Скинул автомат, начал пытаться отстреливаться. С собой был всего один рожок, но это было бессмысленно. Отстаивать интересы своей страны, освобождать Украину от захватчиков. Большой привет матери, отцу, бабушке. Нахожусь сейчас в плену в Украине. Жив-здоров. Отношения ко мне нормальные. Надеюсь, что меня выставят на обмен. Люблю вас, родные и близкие, очень сильно.
Передохнули и только вставать нас. Его подстрелили. Он в этой яме остался, в воронке в этой. Я посмотрел, его нету. Слышу, там что-то орёт. И все, я метров на десяти от них, от этих пулеметчиков был. Кто такой, что, почем. Ну, я им рассказал. Ну, и он мне показал, говорит, вот по этой дороге, говорит, иди вниз. Там блокпост стоит. И вот меня на блокпосту взяли. Да, при мне расстреляли нашего командира батальона за наркотик. Они думали, взяли автомат и все это, поигрались, постреляли, побегали. Как в детстве на войнушку. А тут это вещи серьезные, когда на моих глазах убили четыре человека. Больше всего страшно, я вот такую вот войну и увидел.
А с кем вы воюете в моей стране? И за что?
На это я вам даже не могу ответить.
Пацаны, мужики, работайте дома, воспитывайте детей. Это не наша война. Нет, лучше откажусь, лучше в тюрьму. четырнадцатого ноября подписал контракт, попал в сто семьдесят седьмой полк морской пехоты. Хотел узнать своими, увидеть глазами, что происходит. У детей ипотека, я решил съездить и помочь чем-то людям Луганску, Донбассу. Съездил, под мясо пустили. Работал трактористом, потом пошел в военкомат и по рекламе и приехал сюда. Учебка шесть дней. Несколько раз возили на стрельбы и дрова запасали для блиндажей. А далее обмундирование, форму. Пару раз на стрельбище ездили, автомат и пулемет. Тактика, медицина. Форму выдали нормально, а вот жили в холодных квартирах.
Найбільший провал зазнала група спецназу з Пскова. Цих солдатів вважали елітою. Їх тренували для дій у складних урбаністичних умовах, але замість штурму вони здались. За словами українських військових, псковські спецпризначенці стояли на колінах біля розбитих бетерів, піднявши руки вгору. Їх евакуювали з місця бою без єдиного пострілу. У камуфляжах багатьох із них були знайдені рації, в яких усе ще лунали команди з російських штабів, які не знали про капітуляцію. Саме ці записи, як очікується, стануть доказами у майбутніх трибуналах. Тим часом вулиці Покровська нагадують фільм про апокаліпсис. Сотні тіл російських солдатів лежать біля знищених будівель, воронок, перекинутої техніки, частина з них навіть не була у формі. Мобілізовані кинуті як гарматне м'ясо без розвідки, без підтримки. Українські сапери зараз розчищають райони, де ще вчора велися бої, водночас збираючи матеріали для розслідування. Багато російських полонених самі викладають свідчення про те, як їх обдурили, як не дали вказівок і як командування зникло в перші ж хвилини штурму. Аналітики називають ситуацію в Покровську точкою обвалу вертикалі. Росія не лише програє, вона втрачає контроль над власною армією. І це вже не фронт, це процес розпаду. Якщо навіть спецназ кидає зброю, а командири ховаються, то будь-який наступ перетворюється на фарс. З С У тим часом утримують ініціативу та демонструють не просто силу, а вищий рівень організації.
Стратегії та мотивації – саме ці якості зараз вирішують долю війни. На північній околиці Покровська було виявлено розбитий мобільний командний пункт росіян. Саме з нього, згідно з перехопленими повідомленнями, координувалась операція штурму. У контейнері знайшли записні книжки, карти з нанесеними маркерами для штурмових груп і найцінніше флеш-накопичувачі з документами про планування наступу. Виявилося, що російські командири намагались за будь-яку ціну прорвати оборону, розуміючи, що політичний тиск з Москви не залишає їм простору для маневру. Втім, плани розбились об українську контратаку, неочікувано швидку, технологічну і точну. Серед захоплених у полон солдатів кілька старших офіцерів із Псковської бригади. Під час допиту вони підтвердили, що у них не було резервних планів у разі провалу. Їх просто кинули в м'ясорубку, як вони самі висловились. Всі канали зв'язку обірвались на першій годині бою, а спроби відступити наштовхнулись на щільну українську оборону. Частина солдатів ховалася в підвалах зруйнованих будівель, інші самі вийшли до українських позицій з білими пов'язками. Деморалізація повна. Більшість тих, хто здавався, були поранені або обеззброєні власними ж командирами, які втекли з поля бою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.